Пішли, забрали водичку. Залишили цю, пішли, забрали водичку. Залиш Єгор.
Воротар готов!
Водичку там забери.
Воротар готов!
Ілюшка, пас. Все, давай.
Поїхав, Вань, поїхав, Вань!
Вперед, Влад, грай. Вперед грай. Швидше, Влад. Забирай. Ілля, вперед грай. Ілюшка. Вперед. Ілля, вперед відкривайся. Ілюшка. Владик, ти граєш. Зупиняй м'яч. Вперед грай, обігруй. Влад, це довго сильно, Влад. Зараз сядеш. Жорстче ногу дай.
Чого ти відвлікаєшся? Грай в футбол. Причина!
Владик! Костюченко. Остап, відкривайся.
Репетацький, стій на місці, куди ти поніс?
Ілля, вперед! Ілля!
Достань, Артем, достань.
Ілюшка, давай грай вперед.
Право, Тьома, на м'яч.
Ще. Пас. Ілля, сміливіше, Ілля. Остап, бери м'яч. Добрянський, м'яч бери. Що ти прибіг? Ти справа граєш. Нижче став м'яч. Добрянський, Остап, м'яч вище став. Кидайся.
Так, ставимо м'яч, дякую.
На лінію став. Ілюшка! Ілля! Іллі пас, Іллі пас, Іллі пас, швидше.
Забирай, Тьом! Сам, Ваня, сам!
Влад, забирай! Руки! Дай, грай, Данило, не говори. Добрянський, де граєш? Остап! Дай, Ілля, обігруй! Умничка!
Право, Тьома!
Все добре.
Вперед, Ванюш, вперед, Ванюш!
Даня, игрок грає сам.
Забирай м'яч!
Молодець, Владик. Данило, ти справа граєш, ти всередині, дай.
Забирай м'яч! Ваня!
Умничка. Влад, граємо, Влад! Ярик, давай. Влад, Костюченко.
М'яч лови, Постав, біжи, забирай!
До мене йди. Зліва грай.
Стоїте, літаєте!
Не хочеш грати, сиди. Стоїш, ножки колупаєшся. Влад.
Що ви тут тримаєте?
Вперед, вперед, Ілюшка. Вперед. Умничка, Остап. Працюй, працюй, Остап. Ще, пас дай вправо, вправо пас дай. Говори, дай. Ще. Бить. Умничка, Данило, дай. Остапчик, Даня, назад вертай. Забирай. Раз. Зараз суддя м'ячик.
Дай м'яч, Остап, візьми удар. Даня!
Цей Греченко, Єгор, Ванечка, збирайтеся, хлопці.
Дай! Де граєш ти, Ярмола? Вперед. Ілюшка, Ілля!
Да, Галка, не трогай, внимательно, безпечно.
Іліпа, Іліпа, швидше. Це довго, да?
Ванечка, вперед, Остап, Ваня!
Забирай м'яч. Молодець, Бодя! Ножкою вперед! До лінії, ножкою.
Нападай, Егор!
Вперед, Ілюш.
Чого ти відбігаєш назад? Там нікого немає.
Умничка, Ілля.
Пас, пас, Ваня!
Ілля, справа игрок. Остап грає. Умничка, Остап. Даня, опять, вперед.
Ваня, до кінця!
Ще вперед, лівою Працюй ще.
Піджимай, піджимай! Репетацький, лівіший гравець!
Умничка. Даня, игрок сзади залишив.
Та забирай м'яч, Макар!
Пас. Ще дай. Умничка, Донець, Ілля, молодець.
Макар! Що ти стоїш, тикаєш і стоїш на місці? М'яч забирай, йди!
Дай сильно, да,
Нижче, Галка, нижче! Галка, нижче!
Данило! Почекай, дай.
Репетацький, дивись, щоб не розіграли. Стій!
Остап, ось там ти повинен бути. Да, Ілюшка? Ілля, ззаді игрок. Опускайся. Даня, все, молодець, Остап.
Ванечка, давай розбіглися, Вань!
Ілля вище, Ілля вище, четвертий номер.
Дай Галку, дай Галку!
Ілюшка, четвертий номер, Донець. Ілля, четвертий номер твій, забирай м'яч. Остап, 22-й. Дань, чого ти всередину граєш?
Ванечка, вперед, шукай передачу!
Ззаді игрок.
Да, Ванюша, Галка піджимає!
Високо повертайся, Донець.
Макар піджимає!
Ще.
Пас, проси, проси пас!
Ножку тягни.
Ваня! Вань, вони не будуть розбігатися, Ванька, убери в сторону, пробий по воротах!
Яра!
Підійди ближче, охранник кукурузник.
Яр, справа граєш, Ілля. Да, дай.
Забирай! Репетація!
Даня, середину займай, середину займай. Давай, Яра! Умничка, дай, догнай! Вперед, вперед грає!
Давай! Не спіши, Макарчик.
Умничка, дай!
Макарчик, бери м'яч!
Яра!
Макарчик, бери м'яч!
Ярослав, не пропускай м'яч!
Макарчик, бери м'яч! Макар, бери м'яч!
Давай.
Гречина є!
Руки!
Ти трошки дивишся, кому ти пас даєш!
Молодець!
Ванька!
Гуля!
Боком
Яра! Ярослав! Ярик! Ярик! Грай!
Лисенко, давай, кутовий, лисий!
Ярослав! До мене йди!
Ваня! Гаврилюк, вставай, бо він задихнувся вже, куди ти?
Даня, ближче! Де Остапа игрок?
Галка! Туда біжи, Галка!
Даня! Остап, четвертий номер! Четвертий номер, Остап!
Вперед! Вперед! Ще грай! Ще грай!
Давай, молодець!
Ще грай вперед! Да! Лівою ножкою вперед! Остап, куди, Добрець? Остап! Добрець, вперед лівою ножкою, не назад! Зараз сядеш. Вперед грай, зупиняй! Вперед грай! Та не пас! Умничка, Ілля! Остап, ти де? Іди до мене. Залишайся сюди, він вперед. Захист грає. Захист грає. Влад, захист грає. Давай. Остап. Ну лівою ніжкою вперед граємо. Молодець! Вперед граємо. Остапчик, прокидайся, забирай. Ну яка що не вмієш, треба пробувати. Не вмієш, пий водички, я готовий.
Допомагайте!
Владик, Владик, добре. Гуля, Олексій, ми граємо до кінця.
Молодець!
Хорошо, парни, молодець, добре. Ванька, Ванька, дихай ще. Давай розслабся. Глибокий вдох, Ванюш.
Працюємо, працюємо, працюємо!
Хай йде, Денька, забирай. Все, спокійно. Пас шукай Івана, дай Івану, браво! Ваня, ми граємо в ті ворота!
Добре. Гуля, не в ті сторону.
Пас!
Обігруй.
Один зустрічає!
Ще обігруй.
Що ти машеш тими ногами постійно?
Чайка аут!
Ілюшка, Ілля, до м'яча.
Там, допомагай!
Чена! Іван там стоять!
Даня, сідай.
Вот гравці стоять! Тьома, шаг назад! Тьома, шаг назад! Спиною до своїх воріт! Пас у нього йде! Пішов, Тьом, зустрічай! Давай, давай, Ваня там!
Швидше.
Пас!
Даня, Тонець, Ілля, Ілля, ззаді гру.
Пас! Ячейка!
Дай, все, Ілюшка.
Ячейка, трошки подумай, там два нападаючі стоїть, ножкою дай легенько.
Бери, Даня. Ілля, гуля, до воротаря, до воротаря гуль.
Макс, зараз виходить, бачиш домовленість?
Владик, залишайся.
Сам граєш,
Влад, трошки вперед,
Давай.
не опускаєшся нижче. Один, Макарчик!
Ілюшка.
Сам, сам рухайся, сам!
Давай, Макс, пас!
Даня, забрать мяч.
Пас Вані!
Даня, забрать м'яч!
Браво, Ванечка, браво, Ванечка!
Давай! Пробуй собі, пробуй собі, пробуй собі. Розіграш пробуй.
Галка! Ну чому я маю тобі підказувати? Що ти стоїш тут двома руками ногами стоїш дивишся?
Ілля, відпочинеш?
Нижче. Макар, Макар, чуть-чуть сюди. Ось Макарчик, твій гравець, Макарчик, твій гравець, Макарчик, твій гравець! Він має бути перед тобою, так?
Остап, захист. Ближче до 22 номера. Остап! 22 номер. Давай вперед.
Галка, уважно.
Олексій! Бий! Ще бий! Бий!
Макар, ти бачиш, як ти граєш? Макар!
Так, давай включи. Став. Відпочити.
Та Вані дай пас!
Даня. Владі! Та граємо, Влад!
Макар!
Стоїш, думаєш на свою.
Чайка!
2 хвилинки. 2 хвилинки, Ілля.
Гайка, Гайка, давай відпочинь, Ванюк.
Чайка, аут, будь ласка.
Остап, бери м'яч. Вперед грай.
Сужай трошки до Єгора.
Ілля, Льоша! Вперед, вперед. Ей, обігруй!
Ще, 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 забирай м'яч!
Обігруй! Не бій, Влад, працюй, обігруй до воріт чужих!
Галка, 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 хайде, хайде, хайде. Бери м'ячик.
Нива!
Бери м'ячик, став на лінію. Знайди партнера, Греченка один. Дай Греченка, дай Греченка, дай Греченка. Гривлюк, Макс!
Ліва нога, Остап. Низ м'яч. Упускай м'яч вниз.
Ще, Макс! Ще!
Лівою ногою. Та лів.
Ай, ай, Макс! Мельник, підходь ближче!
Сам працюй. Ще працюй. Швидше, Добрянський.
Хорош, Тьомка, браво, Тьом!
Назад захист. Все.
Вперед!
Нічого, Влад, забирай, вже. Бий! Гуля, бий поворота.
Деня, ворота стань!
Та Влад, давай грати! Молодець, Остап.
Тьома, для чого ти ці паси назад даєш?
Владик!
Ми граємо вперед, Тьом!
Зараз будеш сидіти до кінця там, вставай, Остап.
Нива!
Хто бить буде? Я буду.
Нива!
Влад!
Передачу куди віддаєш?
Сідай в захист, помагай хлопцям.
До гравця підійди ближче.
Грай, Добрянський. Ти всередину.
Спокійно. Максим!
Льоша, йди до мене.
Не по ногам, а м'ячик забирай!
Яра! Ярослав, до мене.
Став м'яч.
Давай, Остап, все добре, нічого там немає.
Макс, Макс, Макс!
Да, стоїш. Ілля, вище.
Біжи з ним до кінця!
Вище.
Греченка, Греченка, Греченка!
Не даєш, Данило, не потрібно.
11 номер, спинка, Греченка. Максим!
Помогти, Данило. Говори, пішов, працюєш, Добрянський. Молодець, сам, дай. Дай пас, Остап.
Бий!
Умничка. Де працюй собі?
Давай, да, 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 да.
Лівий Вперед, Ілля. Остапчик сам працюй. Даня в захисті.
Молодець, Єгорчик! Ванька, ти живий?
Дай, Єгор, давай.
Можеш грати?
Готовий? Давай п'ять.
Гречинка, давай відпочинеш, зайчик.
Собрався.
Ваня, впереді, Вань.
Потрібно, замість Владика. Ілюшка, стоїш в захисті, залишаєшся. Влад, тут.
Макс, Макс, іди вище.
Остап в захисті залишається.
Лисий, спина в тебе, лисий.
Добрянський!
Ванька! Все, хай йде, Ванюш, хай йде, хай йде, хай йде, хай йде.
Влад, ну ми дуємося, це футбол. Влад, іди до мене, сядь.
Єгор, сюди підійди, Єгорчик, ось сюди, зайчик. Лицем!
Хлопці, два ігрока гулять, 14 номер, Остап.
Вань, попроси м'яч, дай Ванечки.
На лінію постав м'яч, будь ласка.
М'ячик має бути на лінії, котенятко.
Льоша, відійди.
Дай, Ванечка, легенький пас, легенький. Супер, Ваня, розвертайся до воріт.
Все, забираємо, Єрмола.
Сам!
Його права нога. Вперед, Остап. Даня.
Ще раз, Тьома, ще раз, Тьомка. Гаврилюк, до воротаря йди.
Остапчик, перед собою. Спиною до воріт.
Вань, до воротаря.
Спиною до своїх воріт, Остап. Так, Даня. Ще, Данил. Не дай йому пройти. Боремося, да, дай.
До кінця, Ванечка.
Да, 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 да,
Бий!
Ще, Остап.
да, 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 да.
Не повертайся. Молодці, хлопці, умні.
На свої місця! Гаврилюк лівіше грає! Ванечка, отам зустрічай! Давай вище, ти вище стань! Ще, кого ви тут охороняєте? Вище, все!
Даня, Бодь.
Максим, Єгорчик! Єгорчик, ти до нього встигнеш.
Бодя, м'яч на лінію.
Дивись, якщо він піде до нього, ти сужаєш центр, поняв?
Став м'яч на лінію. Давай сам.
Гаврилюк, Максим, де гравець?
Ілюша. Вперед, Бодь. Вперед, сильно ніжку. Вперед, просто вперед.
Ма, Єгор, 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 Тьома!
Вище, Остап. Остап, вище. Остап, граєш. Граєш, Остапчик. Остап, граєш, Добрянський. Відійди, Влад, я щас наступне на тебе.
Назад, Тьомич, назад, Тьомич.
Ти чуєш, Влад? Відсунься назад.
Ванечка, ти можеш чуть-чуть помогати назад, Ванюш. Ти чуть-чуть назад, Ванечка, трішечки.
Нема ні...
Максим, ти уходь туди.
Почекай. Ілюшка, ось туди, швидше.
А уходь. Куда, що лів?
Ще вище.
Почекай.
Давай. Дивись, Ілю найди.
Поїхали.
Ілюшка найди.
Єгор, Мельник, дивись уважно.
Ілля, до м'яча.
Ще Галка, ще Галка, не виключайся.
Ще, Ілля.
Пас!
Помагай, відпочинь. Остап грає. Не повертайся поки, Добрянський. Сюди, Остап, руки буде.
Добре, Макс, молодець! Макс, Макс, Макс! Макс, забирай м'яч!
Умничка, Бодь. Остап.
Мельник! Браво!
Наш м'яч.
Браво, Єгорчик!
Ілюшка, зроби, як ми робили. Пас дай Дані. Біля ауту.
Єгор лицем! Галка, уважно!
Ілля, вище!
Лисий, Лисий, чуть-чуть нижче, Лисий.
Донець, Ілля, вище до воріт.
Га, Мельник! Ще!
Єгор грає.
Єгорчик! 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 Єгорчик!
Єгор!
Мельник! Віддай пас, не треба вести!
Ще до воріт, Єгор!
Лисий!
До воріт!
Деня, уважно, Деня! Мельник! Деня, на м'яч уходить, що ти його ловиш?
Донець, Ілля! До штанги.
Розбираємо гравців, Єгор, Мельник!
Єгор! Середину, середину, Єгор!
Стій! Стій лицем дивись! Єгор, зайди сюди!
До вратаря, до вратаря туди, да.
Єгор, тебе спинка! Ваня, Леся, чуть-чуть сюди, Ваня! Мельник, тебе спина!
Даня! Даня, Ярмол! Добре!
Хорошо, День.
Граєш, Добрянський! Бери м'яч!
Галка!
Остапчик, стій!
Гаврилюк, Макс! Макс!
22, четвертий номер, Остап.
Репетацький, уважно лицем.
Вперед, Ілюшка.
Лицем сужай до Мельника, сужай до Мельника.
Став, став, вище. Добрянський, вище піднімайся, там нікого нема. Грай, Єгор, вперед. Вперед грай!
Зустрічай один!
Вперед грай!
Один!
Остап, вперед грай. Даню найди, найди Даню, Ілюш.
Забирай м'яч, лисий! Ти... Куди ти помчався?
Умничка, дай пас! Ілюшка, ще пас дай! Дай пас! Ілля, віддай передачу! Ілюшка, Донець, дай Дані пас!
Єгорка! Єгорка, бери м'ячик!
Остап, молодець! Добрянський, вище піднімайся!
Пас на лінію, стань на лінію!
22-й, Остап, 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 22 номер.
Пас Гречині, Гречині, пас!
Так, Остап, біля нього грає. Перший.
Єгор! Ти можеш віддати пас, куди ти його глушиш, цей м'яч?
Ілюшка, до воріт чужих! Донець, Ілля! До воріт, туди ж до штанги, аж до штанги, ще аж до штанги.
Капітанський! Мельник, Мельник, спина, Капітанський!
Вище, Ілля! Ілля! Донець! Ну що? Потрібно ще, Ілюшка. Бодя!
Галка, де Галка? Галка. Мельник, йди до мене.
Захисниками. Накриваємо захисників.
Давай тут.
Єгорчик нижче, нижче, Єгорчик тут.
Ванька, Ванька! Да, сам, Ванюш!
Забирай. Ще Данило.
Пас, Капітанський, пас!
Ще Данило. Ще Данило. Да. Ілля!
Браво, Макар!
Де потрібно бути? Не на мене дивитись.
Стій, Деня, не спіши!
Дальше не біжи, Дань, далеко.
Галка один, Галка один, Галка один!
Дякую, один. Галка один. Вперед, Тьома, шукай передачу.
Забираємо.
Репетовський!
Та хлопці, що ми втроєм побігли і втроєм стали?
Все, нічого, Макар. Від воріт. Постарайся передачу партнеру віддати. Давай вище. Артем, Артем, шукайте вище.
Ілля, іди до мене.
Греченка, дивись, щоб не пішла передача, Греченка.
Сам працюй.
Лізь!
Давай. Гуляй!
Ваня, Вань, подавай кутовий, Вань!
Даня!
Галка! Ти лишаєшся тут, Галка, ти лишаєшся тут. Стій, Макар, Макар, ще Макар. Макар, іди, Макар, іди! Галка! Ваня, іди, Макар, до вратаря!
Ззаді игрок, Остап! Вперед працюй за ним.
Макар! Назад!
Я!
Бийте!
Раді! Ярослав! Ярмола йде, Даня, куди ти забереш м'яч і стоїш?
Нива. Не дай, не спіши, Макарчик, не спіши, постав на лінію, Галка, стій.
Ярик!
Чого ви тут вдвоєм стоїте?
Влад, відсвинься, ж попросився.
Будь ласка, граю, хлопці. Ай, ти попадеш в свого.
Вперед грай!
Назад, назад, Макар, назад! Галка, зустрічай!
Давай,
Чайка! Нижче сідай, Гречина!
Остап! Остап ще! Вон туди, швидше до бранч! Даня, почекай!
Репетацький, у тебе гравець!
Льоша! Льоша! Остап, до воротаря!
Нива! Нива!
Дай ворота, попав. Хлопці, пожали руки.
Там ручки партнера!
Ярмола! Бодя! Давайте до мене. Бодя.
Давай п'ять, пацани, давайте п'ять. Красунчики, давай п'ять, сонечко, давай п'ять, сонечко.